Віктор Кулічкін. Казки з бабусиного зошита з малюнками. Історія четверта. Веселкова фея. На горі, біля маленького містечка, у невеликій хатинці, жила незвичайна фея. Ви тут запитаєте, а що ж у ній такого незвичайного, що про неї склали цю казку? Може, вона користувалася якоюсь рідкісною магією, якої не знали інші феї? Ні, навпаки, ця фея взагалі не користувалася магією. Вона просто не хотіла мати з нею справ. Ось і все. Тоді ви скажете, а що це за фея, яка не хоче займатися чаклунством? Навіть зубна фея його застосовує, коли приходить до дітлахів. І все ж, це була справжня фея, навіть без жодної магії. Річ у тім, що ця фея вміла робити веселку. Але ви знову заперечите мені. Ну і що? Теж мені диво, веселка. Вона й після дощику буває, без усяких фей. Тут я з вами погоджуся, але поставлю ще кілька запитань. А часто ви бачите веселку після дощу? А якщо й бачите, то чи можна її побачити з іншого міста? А чи можна під нею танцювати й стрибати? А чи падають із неї монетки та льодяники? Якщо ні, тоді сідайте ближче, і я вам розповім про цю фею та її дивовижну веселку. Сподіваюся, ви не забули, що наша фея жила на високій горі. Гора була настільки високою, що торкалася кожної хмаринки, яка пролітала повз гору. Для феї це було дуже зручно. Щойно хмаринка підлітала до її хатинки, фея виходила на ганок із чарівною лійкою і збирала в неї дощові крапельки з тієї хмаринки. Виходило по-різному. Якщо хмаринка була дощова, лійка швидко наповнювалась. А якщо звичайна, то крапельок у лійці було зовсім трішки, тільки на динці. Але фея й тоді не засмучувалась, адже в небі завжди було багато хмар. Тож лійка рано чи пізно ставала повною.
Але для веселки дощових крапельок було замало. Треба було ще дочекатися яскравого сонечка. Тут теж не все було просто. Іноді сонечко виглядало відразу, щойно хмаринка пролітала повз гору, а іноді доводилося чекати довго, поки хмарки пропливали одна за одною. Бувало, що сонечко цілий день не показувалося. Тоді фея брала свою лійку і йшла спати, бо знала, якщо сьогодні сонечка не було, то завтра воно обов'язково з'явиться. І ось коли сонечко з'являлося, фея діставала чарівне люстерко і разом з лійкою виходила на галявину біля свого дому. Там вона ловила люстерком сонячних зайчиків і пускала їх на дощові крапельки, які виливала з лійки. Виходила справжня дзеркальна стежка з крапельок, з'єднаних сонячними зайчиками. І що більше фея виливала їх на цю стежку, то довшою вона ставала. Стежка продовжувала рости доти, поки в лійці не залишалося жодної крапельки або поки сонечко не ховалося. Це була дивовижна стежка. Вона не збігала з гори вниз у місто, а навпаки, починалася від хатинки феї і підіймалася в небо, а потім ішла далеко за обрій. Тут ви запитаєте, а хіба це веселка? Дзеркало вийшло, але ж тільки в небі. А де різнокольорові смужки, які мають усі звичайні веселки? Мені тут доведеться з вами погодитися. Це ще не була веселка, а проста дзеркальна стежка. Що вона вміла, так це пускати великих сонячних зайчиків і показувати кумедні пички, немов у кімнаті сміху. Щоб ця стежка стала веселкою, треба було її розфарбувати. А як це зробити? Тут у феї був власний секрет, яким вона не хотіла ділитися навіть з своїм планшетом. Але минулого тижня повз дім пролітала знайома мені сорока. Вона й розповіла, як це робила фея. А я, по секрету, відкрию його вам, щоб продовжити цю казку.
Виявилося все дуже просто. У хатинці феї жили два веселі казочні поні-єдинороги. Саме вони допомагали їй розфарбовувати цю веселку. Першого єдинорога звали Льодяник, тому що ріг у нього був із справжніх різнокольорових льодяників. Цей єдиноріг застрибував на стежку і починав рогом розкидати цукерки. Їх було так багато, що на стежці утворювався льодяниковий килим аж до самого кінця стежки. Але чим більше він розкидав льодяників, тим меншим ставав його ріг. Тому він не засмучувався, бо його ріг знову відросте. Іншого єдинорога звали Монетка. Думаю, ви здогадалися чому. Правильно, ріг його був із золотих монеток. Монетка завжди терпляче чекала, поки льодяник закінчить розкидати свої цукерки, а потім починав акуратно викладати монетки між ними. Монет у нього було менше, ніж цукерок у льодяника. Їх ледь вистачало до кінця стежки, тому монетці завжди доводилося їх економити. А ще його ріг ріс не так швидко, як би того хотілося.
Коли Монетка і Льодяник закінчували свою роботу, дзеркальна стежка перетворювалася на чарівну веселку, бо льодяники на ній були різнокольорові, і веселка переливалася всіма барвами, якими діти розмальовують свої малюнки. Золоті монетки сяяли так яскраво, що веселку було видно далеко за містом. До того ж, веселка створювала сонячних зайчиків, які піднімали настрій усім, хто на них дивився. Але ви скажете, ну, зробила фея гарну веселку. А як вона розповість про неї мешканцям міста? Адже вони ж не будуть після кожної хмаринки задирати голову й увесь час дивитися в небо. Усе вірно. Це була незвичайна веселка, і вона з'являлася не одразу після дощу, а тоді, коли фея наповнювала крапельками свою лійку, а потому виглядало сонечко. Ось дивіться, у вівторок фея з хмарок наповнювала свою лійку, а сонечко показувалося лише в середу. То що ж виходить? Усім містянам від вівторка до середи треба дивитися в небо? Так від цього може й голова розболітися, і тоді вже ніяка веселка буде не потрібна.
Як же феї повідомити всім, що нова веселка вже готова? Тут знову їй на допомогу приходили наші єдинороги. Монетка і льодяник бігли до лісу і приносили звідти найбільшу ліану. Вони прив'язували її до верхівки веселки, щоб утворилися великі гойдалки, потім сідали на них, розгойдувалися і починали співати свою пісеньку. Ми два єдиноріжки гойдаємось вгорі, на веселці ліані у казковій грі. А веселка наша з монеток і цукер сяє й мерехтить для усіх діток тепер. Гей, виходьте, люди, подивіться в небеса. Там веселка чудо світиться, як луна. Збирайте монетки, цукерки до кишень, танцюйте разом з нами, співайте цілий день. Хмарки усміхаються, сонечко сміється, казка у долоню кожному дається. Коли хто разом з нами заспіває, веселка чарівниця новими барвами заграє. Гей, виходьте, люди, подивіться в небеса, там веселка чудо світиться, як луна. Збирайте монетки, цукерки до кишень, танцюйте разом з нами, співайте цілий день. Співали вони так голосно, що їхню пісеньку було чути у кожній хаті. Люди, почувши цю пісеньку, кидали всі свої справи і вибігали на вулицю. Там на них чекало захопливе видовище. На величезній веселці, що переливалася різними барвами і золотими монетками, каталися два єдинороги. Чим вище піднімалися їхні гойдалки, тим дужче розгойдувалася веселка, і тим більше монеток та цукерок падало з неї на місто. Усі його мешканці кидалися збирати їх. А коли з веселки лилися на городян сонячні зайчики, люди починали сміятися, стрибати, танцювати, підспівувати єдинорогам. В місті наступало справжнє свято веселки. Але всі свята рано чи пізно закінчуються. Так і це свято веселки теж підходило до кінця. Щойно остання монета і цукерка падали з веселки, єдинороги зупиняли гойдалки і стрибували з них. А фея тоді брала великий черпак і починала ним зливати залишки веселки в чарівну пляшечку, щоб потім використати її ще раз. Людям залишалося тільки дивитися, як в небі зникає те, що веселило їх цілий день. Ніхто не йшов додому, доки в небі не розтане останній шматочок фейної веселки. А коли небо знову ставало без веселки, усі бралися за руки і починали розходитися по домівках, сперечаючись, як минуло сьогоднішнє свято. Одні казали, що льодяники на минулому святі були солодші, ніж тепер, а інші, що монеток сьогодні було значно більше, ніж минулого разу.
А треті, що веселка сьогодні була гарніша поза інші. Але четверті заперечували їм, мовляв, попередня веселка була настільки яскравою, що її можна було побачити навіть у найдальнішому королівстві.
Тут нічого не вдієш. Скільки людей, стільки й думок. Але врешті-решт усі чомусь погоджувалися, що такі свята мають бути довшими і проводитися частіше. Монетка і льодяник теж про це мріяли. Їм подобалося, коли всі веселяться, а ще більше, що причиною цього весеління були саме вони. Принаймні, так вони думали. Адже це вони прикрашали веселку. Вони запрошували всіх на свято, і хто, як не вони, розгойдували гойдалки, через що з веселки на містян сипалися цукерки й золоті монетки. А от про фею вони чомусь забували, правда, зовсім трішечки. Але я вважаю, що це все одно несправедливо. І ось одного разу, коли свято веселки закінчилося, а фея прибрала пляшечку з рештками веселки у свою шафу, Монетка й льодяник підійшли до неї. «Шановна фея, нам не подобається, що свято так швидко закінчується. Ми хочемо, щоб свято веселки було щодня. Усі містяни хочуть весеління, і ми теж хочемо веселитися разом із ними, тому що від весеління у нас швидше відростають роги». Фея сумно усміхнулася і тихо мовила. «Ми не можемо влаштовувати свято веселки щодня, бо не щодня до гори припливають хмари, і не щодня з-за них виглядає сонечко. А в тебе, Монетко, ріг відростає не так швидко. До того ж і для людей свята щодня – це теж зле. Хто ж тоді пектиме смачні булочки, лікуватиме малюків, розвозитиме іграшки по домівках, якщо всі будуть тільки на святі? Не буде свята, тоді наші роги засохнуть, монетки не будуть такими блискучими, а льодяники такими смачними», – заперечили їй єдинороги. «Якщо справа лише у веселінні, – відповіла їм фея, – тоді вам і не потрібне свято. Біля нашої гори є дитячий майданчик. Щодня я чую звідти гучний дитячий сміх. Вирушайте туди завтра зранку і розважайте там дітвору. Весеління вам там вистачить аж до самого вечора». Наступного дня єдинороги почали готуватися до зустрічі на дитячому майданчику. Вони ніколи не гралися з дітьми і бачили їх тільки з веселки феї. Замість того, щоб розпитати фею, як слід поводитися на дитячому майданчику, Монетка й Льодяник начистили свої роги і розчесали гриви. Потім довго дивилися на себе в дзеркало. А коли їм це набридло, грюкнули дверима і побігли до дитячого майданчика. Попрощатися з феєю вони, звісно, забули.
Дітвора зустріла єдинорогів радісними вигуками. Дивіться, дивіться, до нас прийшли наші Монетка і Льодяник. Зараз буде велике видовище. Усі малюки оточили єдинорогів. Кожен хотів їх погладити і доторкнутися до їхніх чарівних рогів. Єдинороги гордо підняли свої роги і почали фиркати від задоволення. Діти заплескали в долоньки і закричали: «Хочемо льодяників і монеток!» Тоді льодяник ударив рогом об землю, і відразу з нього посипалися різнокольорові цукерки. Діти кинулися їх збирати. Льодяників було так багато, що вже нікуди було їх класти. У всіх кишені були набиті ними. Я навіть не можу уявити, що могло б статися далі, якби до льодяника не підійшла мама одного з малюків. Негайно припиніть давати дітям стільки солодощів, вони зіпсують собі апетит перед обідом. До того ж, багато солодкого завжди шкодить зубам. Льодяник не очікував, що йому тут зроблять зауваження. На святах веселки його завжди хвалили. І замість того, щоб вибачитися і виправитися, він високо підняв голову і повільно попрямував до виходу з дитячого майданчика, промовляючи усім: «Обійдуся без ваших зауважень. Якщо вам не подобаються мої цукерки, тоді наступного разу я взагалі нічого вам не дам». З монеткою теж вийшло не дуже добре. Коли дітвора оточила монетку, він також ударив рогом об землю, і з нього посипалися золоті монетки. Але їх було дуже мало, тож не всім дітям їх вистачило. Вони одразу попросили єдинорога дати їм монеток, щоб було справедливо. Але монетка більше не збирався цього робити. Оце ще, тоді мені самому не вистачить. Діти, яким монеток не дісталося, заплакали. Їм було дуже прикро, що одним дісталися монетки, а іншим – ні. На дитячому майданчику, де ніколи не було сварок, стало нецікаво. Чомусь усім закортіло додому. Потрібно було терміново рятувати становище. І тоді один хлопчик, у якого була монетка, взяв відерце з пісочниці, поклав туди свою монетку і сказав: «Забирай свою монету назад. Вона мені не потрібна, якщо через неї ми всі посваримося. Іди від нас і подумай, що ти зробив неправильно». Він повісив це відерце своєю монеткою на ріг монетки. Тут же до нього почали підходити інші діти і кидати в те відерце свої монети. Монетка поплентався до виходу, де на нього чекав льодяник. Усю дорогу додому феї єдинороги скаржилися одне на одного. Що ми зробили не так? Чому, коли цукерок багато, а монеток мало, це погано?
А погано було те, що вони не хотіли зрозуміти. Розкидати монети з цукерками на святі і просто дарувати їх дітям – це зовсім різні речі. У першому випадку на святі збиралося все місто. Людям було байдуже, скільки монеток чи цукерок вони назбирають. Бо вони знали, що якщо сьогодні їм не дісталися монетки чи цукерки, то наступного разу обов'язково пощастить більше, а на свято вони прийшли, щоб повеселитися. У другому випадку єдинороги робили подарунки дітям, а тут дуже важливо, щоб вони всім досталися і нікому не завдали прикрощів.
Монетка і льодяник не хотіли вважати себе винними і звинувачували в тому, що сталося на дитячому майданчику, дітей. І тоді єдинороги придумали помінятися рогами. Якщо вони хочуть, щоб монеток було більше, тобі, льодянику, потрібен ріг монетки. А якщо їм потрібно менше цукерок, то тобі, монетко, потрібен ріг льодяника. Це їх дуже розвеселило. У них одразу піднявся настрій, і вони побігли до феї. Фею вони знайшли біля дому, де вона підстригала галявину. Єдинороги не стали розповідати феї, що з ними сталося на майданчику. Вони просто зажадали. «Ми хочемо помінятися рогами». Фея здивовано подивилася на них і важко зітхнула. «Якщо ви так вирішили, то я це зроблю. Але пам'ятайте, не всі проблеми можна вирішити чарами». Після цього вона пішла додому і винесла дві пляшечки, на яких було написано «Монетна веселка» та «Цукеркова веселка». Веселок в пляшечках було дуже мало. Фея відразу попередила єдинорогів. Вистачить лише на один раз. Поміняти роги ще раз я вже не зможу. Льодяник і монетка кивнули головами. Це означало, що вони згодні. Тоді фея підійшла до льодяника і вилила веселку з пляшечки монетна веселка на його ріг. Ріг із цукерок перетворився на ріг із монет. Потім вона підійшла до монетки і вилила на його ріг цукеркову веселку. Ріг перетворився на ріг із цукерок. Єдинороги, отримавши бажане, знову кинулися на дитячий майданчик. Подякувати феї вони знову забули. Прибігши на майданчик, єдинороги відразу почали розкидати монетки і льодяники. «Ви хотіли, щоб було багато монеток? Отримуйте їх! Ви хочете менше цукерок? Тоді збирайте їх, доки інші не підняли». Монеток і справді було дуже багато, а цукерок зовсім мало. Майже ніхто з малюків не поспішав їх збирати, а ті, хто підібрав цукерки і спробував, одразу їх виплюнув. Монетки теж ніхто не хотів піднімати.
Тоді до єдинорогів підійшов той самий хлопчик, який першим відмовився брати монетку. Ваші монетки не золоті, а цукерки гіркі, вони нам не потрібні. Навіть якби вони були золоті і солодкі, ми б усе одно їх не взяли. Ви приходите сюди тільки для того, щоб посварити і образити нас. Ми не хочемо з вами дружити, ідіть геть. І свята веселки нам теж не потрібне, якщо на ньому будете ви. Після цього всі відвернулися від монетки і льодяника. А їм нічого іншого не залишалося, як розвернутися і знову піти додому до феї. Коли єдинороги підійшли додому, навколо нього було багато грозових хмар, але на ганці феї не було. Це був перший випадок, коли фея не збирала дощові краплинки у свою лійку. Схоже, фея все зрозуміла, що трапилося з єдинорогами, і більше не збиралася робити веселку разом з ними. Фею вони знайшли в будинку, біля каміна, де вона читала чарівну книгу. Фея відклала її, зняла окуляри і сказала: «У вас знову нічого не вийшло?» «Так, феє, нас просто вигнали». І єдинороги розповіли, що сталося на дитячому майданчику. Фея уважно їх вислухала і промовила: «Повернути ваші роги назад я не можу. У мене просто немає на це магії. А навіть якби й змогла, то на наше свято вже ніхто не прийде, навіть якщо ваші монетки будуть найяскравішими монетками у світі, а льодяники – найсмачнішими цукерками. Це тому, що люди не захочуть бачити на своєму святі тих, хто любить тільки самих себе». «Невже не можна нічого зробити?» – з надією спитали єдинороги. «Чому ж ні? Можна», – відповіла фея. «Але тоді радість і веселнище вам доведеться заробляти своїми вчинками, а не чарівництвом через ваші роги». «Значить, ми повинні відмовитися від наших рогів?» – вигукнули вони. «Так, ви повинні відмовитися від них, стати звичайними поні. Але я обіцяю відвести вас дотуди, де буде багато радості і веселощів. Якщо більше нічого не можна придумати, тоді ми згодні на це». Погодилися льодяник і монетка. Тоді фея підійшла до своєї шафи і дістала звідти не пляшечку з веселкою, а дві маленькі прути.
«А що це за прути?» – запитали єдинороги. «Невже чарівні палички?» «Ні, це не чарівні палички», – заперечила фея. «Це висушені блискавки. Я їх піймала в грозових хмарах, коли збирала дощові краплинки». Фея поклала по прутику на роги єдинорогів і хласнула в долоні. Прутики ясно спалахнули, і рогів у монетки й льодяника більше не стало. «Ось тепер ви звичайні поні, і я відведу вас туди, де вам не буде так сумно», – сказала фея. «Але перед тим, як ви підете, у мене для вас є подарунок». Вона підійшла до великої скрині і витягнула звідти дві гарні вуздечки. «Ці вуздечки я купила для вас на міському ярмарку, хотіла подарувати вам на день народження. Але так вийшло, що ми більше з вами не побачимося, тож беріть їх зараз на згадку». Фея надягнула вуздечки на поні і вивела їх зі свого дому. Поні хотіли подякувати феї за подарунок, але разом з рогами пішло і їхнє чарівництво. Розмовляти вони вже не вміли, тому їм залишалося лише помахати хвостиками. Першого поні фея відвела в зоопарк. Його директор добре знав фею і з радістю погодився прийняти поні. Йому якраз була потрібна маленька конячка, щоб катати у візочку малюків алеями зоопарку. Фея одразу вирішила, що колишньому єдинорогові тут сподобається. Другого поні фея віддала до крамниці іграшок. Там якраз шукали поні, який би розвозив дітям іграшки на день народження. Тут теж має бути весело, тож поні сумувати не стане. От на цьому казку про райдужну фею і двох невдалих єдинорогів можна й закінчити. Але якщо ви хочете дізнатися, що сталося потім з поні й феєю, тоді слухайте далі. Поні недовго сумували за феєю, вони забули про неї вже наступного дня. Їхні розмальовані візочки, квіти в вуздечках, купа веселих дітлахів, солодка морква з рук і, звичайно ж, постійні селфі на тему «Я і поні». Усе це допомогло їм забути про свою колишню господиню. І лише іноді, коли в небі з'являлася веселка, поні зупинали візочки, довго дивилися на неї, потім кивали головою, уявляючи, що в них знову виріс ріг і можна на веселку накидати льодяники чи цукерок. Потім вони по-конячому сміялися, а далі брали свої візочки і бігли туди, де їх чекала радість і веселість. Фея ж продовжувала робити свої веселки. Але вони вже не були такими яскравими, бо розмальовувала вона їх звичайними акварельними фарбами. А щойно ті потрапляли на дощову краплинку веселки, фарби розтікалися, і їхній колір уже був не той, який хотіла бачити фея.
Тому люди поступово перестали помічати її веселку. Адже вона вже мало чим відрізнялася від справжніх, де й льодяники з неї давно не сипалися. Нездовзі її веселок вже зовсім зникли. І що ж сталося з феєю, запитаєте ви? Про неї мені розповів директор зоопарку, ну той, що забрав першого поні. Зовсім нещодавно він вирішив відвідати нашу фею. Коли директор піднявся на гору, де стояв її будиночок, то побачив, що галявина біля дому давно не підстригалася, а на дверях висів великий замок. Тут феї вже давно не було. У феї не було сусідів, тому ніхто не міг розповісти директору зоопарку, куди ж вона поділася. Так би ніхто і не дізнався, що сталося з феєю, якби директор зоопарку не зустрів ту саму всезнаючу сороку. Вона і розповіла йому, що фея тут більше не живе. Це сталося тому, що люди забули про неї, і їй нічого не залишалося, як поїхати до міста фей, щоб жити там без магії і чарів, як звичайні люди. Так завжди роблять феї, про яких усі забувають. Тут, мабуть, я й закінчу цю казку, бо мені більше нічого додати. А якщо я дізнаюся щось нове про райдужну фею, обов'язково напишу вам іншу історію про неї.